Перший раунд.
Вся увага на майданчик. Перший раунд.
Так, перший раунд. Чорні шорти, чорні рукавички — це
Олексій Валівахін.
Валівахін, так і Гринчук білі рукавички і така комбіновані біло-чорно-червоні шорти і татуювання, звісно, так.
Білі шорти. Розпочали лоу-кіками випробовувати захист суперників.
Ну, я думаю, вони один одного добре вивчили і, звісно, розуміють, що тут будь-який удар може стати вирішальним в цьому поєдинку. Бачимо, обоє працюють в лівосторонній стійці.
Так, але бачите, поки що Микола він на лоу-кіках він програє. Щойно Олексій недбало цей був епізод і чуть не пропустив він бекфіст.
Пролетіло, як ви казали, так, в цій ситуації, так, буквально в лічних сантиметрах від обличчя цей удар.
Просвистіло, так.
І,
Вирішив пошукати. Атакує зараз Олексій на дальню руку больовим прийомом. Відпускає захват. Дуже небезпечно зараз.
ну, здається, все. Так.
І все.
І Валівахін, ну,
Олексій Валівахін в гранд-фіналі. Це неймовірно, це просто неймовірно.
така, знову ж таки, ми бачимо все.